Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб, ем, як би тобі сказати, вибратись якось без цього відкритого моря, де просто купа-купа акул. І як я розумію, якщо я отако спригну, мені від неї буде халепа, да? Ні? О, да, воно на мене агриться. <laughs> Почекай, дай вийти. Хух, я встиг дойти до свого цього. Ну, обалдеть. Мама тепер під е, оцією штукою. Ну, в общем-то, в общем-то, ладненько, понятненько. Давай тоді поки що будемо прокачувати наше, так би мовити, оцей плот, та? Чи як воно там правильно називається. І тут першим ділом тут, е, получається, спавняться в мене фрукти, і якраз таки із фруктів я отримую гроші. Цікаво, цікаво, дуже прикольно. Давай подивимося, скільки в мене там є. У мене вже є тисяча. Let's go. Непогано, полетіла якась ракета. Е, тоді давай отако по черзі купляємо всі оці штуки. Бем-бем-бем. За п'ятсот апгрейдер або дропер. Ем, а що ж буде краще? В принципі, насправді апгрейдер виглядає прям круто. Я б його так би і взяв би. Бо в мене зразу декілька типу фруктів будуть е, ставати дорожчі по факту. Тому, в принципі, з ними я підбігав. Давай подивимося, що в нас є в шопі. Крім, е, так, а, Jump Boost, є Run Boost. Бо ці гроші, то гроші, то понятно. То, то в принципі, можна і самому заробити. А от якихось там плюшок аби, то то, ну, щоб подешевше, то тільки ось Jump Boost і Run Boost. Але наскільки то мені треба, даже, даже не знаю. Всякі оці штуки, лодки, то взагалі супер дорого якось, то мені не треба. А от, ем, ну, в принципі, я міг би купити типу Golden Upgrader там за двадцять п'ять робоксів, але, чесно кажучи, не дуже бачу сенс в цьому. І, до речі, я тут уже скупив усе. Да, в мене ось Raft Upgrade якийсь відкрився. Давай ми, в принципі, цей купимо і. Ага. І всякі ось тут ще штуки є, да? Цікаво, цікаво. Ну, слухай, до речі, таке відчуття, неначе в натурі прийдеться golden штуки купляти, бо я так дивлюсь, що все воно стає дорожче, а от е, саме де заробляти грошей не так то і багато дає. Так що, так що, в мене ось вони вже і кінчилися. Я буквально купив там стіну, підлогу і вікно. І в мене все, в мене все, в мене кінчились гроші.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
В общем-то, не прикольно. Ну да, ці всі штуки я, звісно, купляю, це прикольно, але вони ж мені не дають грошей. І, типу, я так розумію, щоб купити щось ем, крутіше, от іменно по дроперам, там, по цим, то воно появиться якраз тоді, коли я вже куплю отам всі штуки. Я таке пам'ятаю, щось в якомусь режимчику саме так і було. Ну, в принципі, в принципі, бот, док є, п'ятсот баксів коштує. І доріжка теж. Скільки? п'ятсот баксів. Понятненько, понятненько. Давай тоді покупляю всі оці штучки по низькому от саме прайсу. Ну, але да, да. Грошей, звісно, не хватає, не хватає. Ех, ех, ех. Тут я ось бачу, все купив, а в мене отам ще не появилося. Якщо я куплю фонтан, то теж нічого не по... А якщо доріжку, наприклад, теж нічого не по. Що ж ти поробиш? А бот? О, ондо й вилізло в мене вже. Дропер чотири, дві з половиною тисячі. Це, звісно, серйозно, це серйозно. А цікаво, тут буде тільки один дропер оце, чи... О, ні, ще буде апгрейдер за чотири штуки. Угу. Поняв, поняв. В принципі, ці чотири штуки я ось ось і назбираю. Це, в принципі, ось у мене вони якраз уже є не проблема. Тому let's go, придбаємо цю штучку. Бемц. І в мене тепер пончик стає чотириста двадцять коштувати. Жестяк. А сама така лабудова штука сто двадцять два. Хоча на самому початку двадцять чотири вона випльовується. Можна отако ще бананів цих наспамити, теж по прикольчику. Щоб я прийшов, а в мене там купа, купа, купа бабла. Це було би прям дуже добре. Так, окей, let's go. Е, одинадцять чотириста коштує наступний дропер. Чи то апгрейдер, щоб то не було, то в нас дропер. Ну, мені майже вистачає, майже. Let's go. Скільки будеш ти мені приносити грошей? О, триста шістдесят. Ага, апгрейдер тут тринадцять. Є, до речі, обалдеть, які дропери, диви. По вісімсот робуксів, триста п'ятдесят робуксів, це жесть. Обалдеть, воно бабла стоїть, у мене нема скільки. <laughs> У мене таких грошей нема, ви що? Апгрейдер п'ять, тринадцять тисяч. Оце на нього треба назбирати по-любому. До речі, хеліпад. Вона безкоштовна. Що це таке? <gasps> Гелікоптер можу купити. Але тільки за робукси, походу, дам. сто п'ятдесят робуксів. Ну це не, не, не це, не прикольно. Double cash, воно двісті робуксів коштує. О, каяк. дев'ять. Прикол. Ану, покажіть, що тут. А, ось у мене є джето таке безкоштовно. Спавн. І я воно... А, гонку якусь можу почати. Мені за це теж дають бабки, ти поняв? Прикол. Такого ще не бачив. А, ну вона тут зовсім така, типу, коротка. Для чого це зроблено, не поняв. Я думав, можна буде... А, complete плюс п'ятсот баксів. Прикол. Ну, в общем-то, поки ти тут їздиш, то поки катаєшся, поки, напевно, навіть літаєш, теж ти заробляєш гроші. Проте, наскільки то профітно, ну, не знаю, не знаю. Це якщо тобі взагалі прям геть немає що робити, то, можливо, має місце бути. Але тут, в принципі, я воно вже все. Якби в мене там всі прокачки позакінчувались, осталось далі йти он до прокачувати свій плот. Бем, let's go. Ой, підлога три тисячі, стіна три тисячі, килим тисяча сімсот. Та ти що, бомба.
Просто як же ж у мене тратяться гроші прямо на очах. Це дуже-дуже жесть. Kitchen штука якась є. О, пічку купив. Можна включити і виключити. Прикольно. До речі, диви, зверху пишеться ось, яка зараз конкретно погода. Зараз foggy. Поняв, типу туман. Обалдеть. Прикол. Ну, ладно, ладно. Давай прокачувати наш плотецький. Let's go. Такі ось є у мене тепер ліхтарики. Прикольні, до речі. Досить-досить нестандартно, але, думаю, надоїдять тобі, типу, прям швидко, якщо постійно сидіти до. А що це таке? Spawn portal. Обалдеть. А я можу, типу, подорожувати? P V P плюс моб. Collect Swords in Tycoon. А ну ну, оце що таке, дай? No unlocked yet. А мене ще немає цих мечів, почекай, <laughs> отстань. Все, хух. Паркур. А ну, а ну. Ці штуки не пропадають? Ні, не пропадають. А ну, цей. А, я тут можу ще й на shift бігати. Прикол. А він вообще далеко йде? А, ні. Не досить, дос... не, не цей, не дуже сильно. Можна попробувати і пройти. Let's go. В принципі, він не такий складний, щоб його, типу, сильно там боятися. Опа. І що? Ну я пройшов. А де? Винагороду якусь мені б я б хотів би, ні? <laughs> Що? Чого нічого не дали? Interact. А, бо я мав запустити цю штуку, пацан. А я її не запустив. Обалдеть. Ладно, давай ще раз, let's go. В принципі, так як я його уже пройшов разочок, чому б не пройти його ще й другий разочок? Можливо, дадуть купу бабла, ні? Ну, так, як варіант. Я б дуже хотів, насправді. And бем. двадцять п'ять тисяч! <laughs> Обалдеть! <laughs> Це, слухай, халява. Я би зараз отако взяв і пробіг ще б туди наверх, подивився, що там є, що там робиться. В принципі, зомбак за мною не встигає, бо там сходи пропадають. А тут є ось якась типу як корона. Ну, вона теж нічого не робить. А чо? Там кнопки ніякої внизу немає. Може, мені треба було спочатку вбити зомбі? Ммм, можливо. Ну ладно. Ладно, ладно, якийсь саха ось є. А ну, interact. Може, до нього прийти додому, ти поняв? І подивитися, що у нього робиться. Що в тебе тут? А, ну тебе тако, типу, теж трошки прокачана база. О, у нього вже є такі дропери є, ти поняв? І золотих апгрейдерів він теж не купляв, бачиш? Обалдеть, обалдеть. Прикол. Ладно. Погнали додому. Дома, думаю, у мене вже теж є купа бабла. Того я б із задоволенням. Ось вісімдесят одна тисяча. Обалдеть. Пішов би і прокачував, до речі, ось є ще дропер. А я його був і не побачив. Обалдеть. І апгрейдер навіть. О, так буде діло. Так буде діло. Окей. О, ще дропер! Так я тут прям нормально пропустив, чуєш? По тисяча шістсот, а якщо куплю апгрейдер, по дві тисячі чотириста. Обалдеть. Солідно. Таке мені вже подобається. Купляємо ще дропер вісім. Ну, обалдеть, воно тут все коштує. Оце б, до речі, сюди, мабуть, було б супер прикольно купити Golden Upgrader. Бо тут і так, диви, які просто по, ну, по вартості фрукти падають. Ну, чи це точніше не фрукти, це вже взагалі просто піца, ондо, якийсь пундик. Там би я лутав, думаю, прям вообще жесть. Але я трошки той во жлоб, того в мене не, не буде тих апгрейдерів.
Нема грошу. Отстаньте. Ладно, піду хоч покупляю якісь воно всякі штуки. Типу raft upgrade, ось до підлога якась. А що якщо підлогу купити? Ага, поняв. Можна отут собі такий, типу, балкончик з качалкою зробити, ти поняв? <laughs> Обалдеть. А якщо я сюди ляжу, начну качатися, то, ну, я тупо більший стаю, поняв? Я тупо стаю більший. Ну ладно, не так це мені цікаво. Ще одна прокачка якась. Мені відкривається ще кусок мого цього плоту. Чи плота, чи як воно там взагалі правильно, не знаю. Ну, run boost, до речі, тепер уже мені виглядає не так і безтолково, знаєш. <laughs> Просто уже тако бігаєш, типу, трошки повільно. Трошечки розміри цієї штуки стали більші все-таки. Я ось буквально ще трошки бем, і в мене є на дропер дев'ять. А ну, опа, обалдіть, скільки ти даєш? По три шістсот, да, випльовує? Це ж він кексика випльовує. Поняв. Апгрейдер двісті штук, обалдеть, воно стоє бабла, пацан. Це дуже-дуже жорстко. Але ти знаєш, якщо отако трошечки АФК постояти, то в принципі дев'ятсот кесов я маю на балансі. <laughs> Уже, в принципі, не так і погано. Тако бем-бем-бем. Всякі собі штуки покупляв, правда, спустив прям вообще все бабло, яке було, але просто тепер диви, як швидко я заробляю назад, ну, абсолютно все, що потратив. Це вообще жесть. Дропери з апгрейдерами, це, звісно, прикольно, але треба йти і далі прокачувати свою цю штуку, де я, типу, жити буду, да? Ось тобі джакузі, а ну, interact. Опа, я собі сижу, мию ноги, нормально. Хорошо, що в нас тут? У нас тут е- пум-пум-пум. А чи буде, може, це цей? Акваріум, да, так почекай, я вже таке якесь похоже будував. Абсолютно такі самі ось безтолкові рибинки. Я пам'ятаю, ну, типу, воно абсолютно те саме. Просто там я, типу, будував дім, поняв? Ну, просто, ну, на землі, скажімо так. А тут е- на, на плоті, плоту. Не знаю, як воно зветься правильно. А так то абсолютно все те саме. Я ж думаю, наче вже щось таке було колись, але, типу, в мене нічого немає. Думаю, може, здається, поняв? Ага, здається. <laughs> По, да, тут по факту тупо, ну, один в один режим. Жесть. Представляєш, які розробники ліниві. Вони просто поміняли, типу, от замість трави поставили от таку воду і назвали це тепер, що це дім на воді, поняв? А не на землі. І жесть. Получається, обманули аудиторію. Прикол. Ох-ох-ох. Ладно, що ж уже робіть? Що ж уже робіть? Буду купляти ось оці всі штуки. Ну, тут теж бабла коштує просто йо-майо. Але, але, але. В принципі, в мене там багатенько тих є дроперів, тому не так і то критично. Не так і то критично. Мої гроші заробляються достатньо таки швидко. Ці всякі штуки тут можна покупляти. Але, походу, походу, цей во. Таке саме, але ладно, не в один в один. Я пам'ятаю, що там була якась комната, типу, далі сходи наверх, поняв? А тут немає. Тут, типу, телек ось якийсь. Може, трошечки переробили, звісно.
Звісно. І акваріума цього не було. Да, тут трошечки інакше, ладно. Але насправді все одно не зовсім прям воно різне. Трошки схалтурили пацани. Ну, що ж поробиш? Ладно. А, ні, почекай, так ось ж stairs. Бем? Да, сходи ті самі. Ні, ладно, це, це реально те саме. <laughs> Все те саме, жесть. Диви. Обалдеть. Правда, в попередній раз от сюди я не дійшов. Мені не хватало бабла, хоча я, по-моєму, навіть купував оті золоті апгрейдери по двадцять п'ять робуксів. То я прикинь, я ще й робуксів потратив, а не прокачався туди, куди хотів. Жесть? Ну да. двісті штук коштує сюди, типу, поверх прокачати. Абал... А, так а тут теж ось по сто тисяч уже ці прокачки. Обалдеть, воно тут уже все бабла коштує. Обалдеть. А дроперів якихось інших ондо я й не бачу. Хоча вони, напевно, ще отут будуть ставитись далі. Типу, з цієї сторони, напевно, якось з цієї отако сторони. Ну, я так думаю, принаймні, але все одно. І мене, до речі, тільки п'ятнадцять відсотків, ну, построєно всього це, всіх цих штук. Ти прикинь, я, в принципі, набудував тут немало, але, ну, це все одно, типу, п'ятнадцять відсотків, це не так і багато. Я б сказав, це супер мало прям. Ось вже шістнадцять. Хоча я майже всю комнату вже облаштував. Обалдіть, тут можна качатись і качатись. Але, в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тиснути йому вподобайдена, а також підписатися на цей канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.